Всім привіт! Вирішив записати таке відео. В Ютубі досить мало інформації про те, як зробити човна, плоскодонку. Ну, тут вона не зовсім плоскодонка, але все одно відноситься до плоскодонок цей човен. Тут об'єднані дідівські технології і сучасні. Є рядом ставок у кого, і в мене є річка поруч. І такий стаціонарний човен. Це дуже, дуже класно. Значить, міф перший, що треба робити човна із верби. Чого робили раніше такі човни з верби? Тому що люди, які жили біля річок, саме вони і робили човни. А під річкою яких дерев найбільше? Це, звичайно ж, верба, і вона ще й падає, засихає. І якщо немає інструменту, як раніше, років там сто чи двісті назад, е, таке було, то, мабуть, простіше обробляти цю деревину. Я човна з верби робив. Е, результат мені не дуже сподобався. Дерево досить м'яке. Через рік просто ті всі е, кріпильні елементи, такі як там гвозді, саморези, воно все провалюється, шляпки у дерево. І така лодка, такий човен досить швидко зігніє. Як варіант з липи, я бачив човни. Цей човен я зробив із сосни. У мене ще був човен, мабуть, то була смерека. Похоже на сосну, але сучки трохи іншої конфігурації, їх менше було, мабуть, була смерека. Замовив я куб доски двадцять п'ятки. Ширина е, доски обрізної була двадцять п'ять сантиметрів. Е, із куба доски, значить, доска була по чотири з половиною метра. З куба такої доски я з горем пополам нашкріб нормальної підходящої доски на два човна. Вибирав, коли доску, дивився на сучки. Отакий сучок ще нормальний. Отакий, якщо з краю, теж нормальний, якщо він десь по центру, то вже не підходить, тому що він відмерлий, він просто випаде. Є ще отакий варіант. Це називається пробочник інструмент. Фреза, яка робить пробки, і фреза, яка висверлює сучки. І ви тоді заклеюєте туди цю пробку. Але якщо в нас борти гнуті, то навряд чи чи вийде його там викинути цей сучок, заклеїть і щоб воно держалось. Через то доски нагнуті, е, нагнуті елементи, такі як борти, такі як дно, бо дно теж не зовсім плоске, треба вибирати без сучка або з живим сучком. Далі замовили ви доску, вона мокра. Поки вона мокра, вона добре гнеться. <clears throat> Беремо, значить, ось оці досточки робимо. Ні, спочатку, спочатку я зробив, значить, ніс. Ніс у мене ось раз. Давай фокусируйся. Раз, два, три доски склеєних. Е, саморезами навскрізь вони прошиті. Е, на строгальному станку робимо їм такий клиновидний, клиновидну форму. І пришиваємо наші борти до цього передка. <coughs> Задня частина теж робиться з доски товстої. У мене тут, по-моєму, сороковка була використана, ну краще, мабуть, п'ятдесятку брати. Стягується два борта проволокою або мотузкою, або, а потім струбциною. І це все прикручується тимчасово на саморез до цієї спинки, до корми. Потім вирізаємо палички або доски, вже оці, що внизу. Вставляємо їх між бортами, таким чином розширюємо борти. І теж отут раз і два по краях на саморези беремо. І залишаємо цю лодку, якщо погода суха, то десь тижні на два. Якщо це весна там, да, або осінь, то треба десь місяць, щоб вона підсохла і набрала свою форму. Поки доска рівна, не суха і не зігнута, поки вона мокра, також вибираємо пази. Ось тут борт у мене зшитий отаким чином у четверть. Значить, в чому особливість цієї четверті? <clears throat> Ця четверть дає змогу не робити отут, щоб не було ступеньки, щоб у нас рівно прилягало по всій площі до цього передка доска, весь борт, точніше, який складається з двох досток. Ззаді ж такої, такого паза немає, он бачимо, є нахльост. І тоді отут доводиться робити вставку. Але мені, якщо чесно, я бачу, що так краще навіть, і в майбутньому я отих пазів, що там спереді, робити не буду. Той паз досить складно робити. Ось у мене є частина такого борта. Значить, бачимо, що тут вужча ступенька, тут вона ширша. І по глибині так само. Тут вона, допустимо, має бути меншої глибини, там більшої, щоб воно все вийшло на нет. І це досить складно зробити, тільки вручну. <coughs> Ніяких там направляючих зробити не вийде, щоб фрезером там фрезернуть. В общем, це складно, а те, що складно, воно, як правило, не виходить нормально його зробити. Дно потім приміряємо. Ось у нас лежить, воно стягнуте вже перед, зад і оці вставки, що по центру. Їх в мене три штуки. Тут і дві там. Значить, вилажуємо доски. Досток має бути максимум чотири штуки. Чого так? Спочатку ви, як будете вже вправляти днище, поставите ці дві доски. У них тут раз, два, три, тут шпунти. Значить, паз у цій і в цій доски. І сюди заганяється такий штапік на ширину і товщину цього паза. Потім у вас оцей шов по центру, він приходить, ось він іде, і на торе, на торець назад його видно. Потім, як ви ці вставите планки, вкладете монтіровку, я їх вправляв оці дві доски, і ззаду можна буде забити молотком оцей шпунт аж до самого переду, центральний. Е, і ці пази ми робимо теж, поки доска мокра. Підганяємо, значить, поки вона рівна. Е, а потім ми виготовляємо, значить, оці поперечки, що внизу каркас. Ці поперечки, вони задають форму дна ложкоподібною. І теж на саморези тимчасово кріпимо е, дно.
І це все лежить в такому вигляді місяць. Потім через місяць, коли це все підсохне, ми це все розбираємо, сверлимо отвори. Ось тут у нас борт в дідів з'єднаний був на гвозді, на цвяхи, а в нас на болти. Це робиться для того, щоб коли доска буде розсихатися, от витягли ви, да, осінню лодку з води, і вона до весни лежить на березі. Вона розсохнеться, її можна буде пройти, потім підтягнути оці борти. Діди забивали гвозді і загинали з цього боку. Якщо гвоздь не загнуть, воно просто все розлізеться, його витягне. А тут шайба, мебельний болт. Ось такий із шляпкою. Під шляпкою квадратик, щоб не прокручувалось. І внизу оці поперечки теж на болтах, тільки товщі. <clears throat> Оце я зробив також пробочником ці отвори. Сюди заходить болт, і ми теж зможемо притягнути борти за допомогою цього болта, як воно розсохнеться, до дна. І тим самим прибрати зазор. Значить, оці кутики робляться для того, щоб у вас перетікала вода із відсіка у відсік. Мало там дощ або десь тече, щоб вода перетікала і можна було її вичерпати зручно. Отвори під болти сверлимо меншим діаметром, аніж болт. Прямо так, щоб туго закручувались ці болти в отвори. Якщо зробити отвір такий самий або більший, то в результаті той буде текти вода. Так само ніс човна стягується на болти. У мене це були <coughs> восьмі болти наскрізь. Тут ось видно з цього боку шляпки мебельні втоплені, з цього боку гайки. Діди знову ж таки прибивали оце все на цвяхи, які потім регулярно вилазили. У мене тут сімдесят п'ятий саморез, під шляпкою шайба обов'язково, бо інакше просто вилізе, ну залізе шляпка всередину. Всі отакі кріплення робити треба із шайбою. До поперечок дно також через шайбу. Все через шайбу.
Чого сімдесят п'ятий саморез? Тому що в нього є ось частина без різьби. Виходить, що різьба в нас закручується, а безрізьбова частина залишається в отворі, вона без різьби, і ми за рахунок цього можемо максимально плотно притягнути дві деталі. Тут якраз у нас, в мене після обробки вийшла доска двадцять два міліметри товщиною, тут, мабуть, двадцять п'ять без різьби. То, що надо. Корма теж на шпильках. Для того, щоб можна було це все діло втягувати, щоб воно було максимально плотно. Ось отут видно шпунт, за який я говорив, от я його молотком забивав звідси. Тут шайби, це все втягується. І якщо воно колись розсохнеться, то також його можна буде втягнути. Значить, оці стики повністю оброблені герметиком. Оці. Тут вже на ваш розсуд. Деякі місця можуть бути проблемні, також можна туди накласти герметика. З приводу герметика. Дуже довго я підбирав їх. Силіконовий герметик не годиться, тому що він дуже твердий, коли застиває, і ви можете просто взяти його і витягнути отак цілою вірьовкою, і адгезія в нього слаба. Але потім я наткнувся на отакий герметик каучуковий. Він трохи ацетоном віддає, мабуть, він на основі нього якось там зроблений. Значить, його плюси в тому, що дуже сильна адгезія до дерева, він не такий твердий, жорсткий, як силіконовий. І в нього ще є така штука, як саморегенерація. Тобто він, по суті, він не до кінця засихає. Ось я тут видно, вносив герметик, а на другий день прийшов оці саморези крутить. І в мене ось він повилазив і застив. Тобто всередині там якась частина його, цього герметика, знаходиться в такому рідкому стані. І це дуже класно. Оті поперечки, що всередині, задають форму дна. Ось видно, що воно ложкоподібне. Так ложкоподібне і впоперек. Якщо поставити цю палку, Теж видно. Така лодка буде дуже-дуже гарно йти. Раз грибнув, і вона по інерції метрів двадцять пливе. Не зупиняється, як там плоскодонка. По рязки почухнув, вообще пісня. Буде йти, як по льоду. Ніс оцей по-любому треба забивати алюмінієм. Він <coughs> має, ну він самий слабий на протечку. Через то воно є поліграфний алюміній. Отут треба забити маленькими гвоздиками. Шукайте маленькі цвяхи із якомога ширшою шляпкою. Не мебільні, а звичайні, але щоб шляпка була широка. І на відстані двох сантиметрів оце гвоздиками пробиваєте це все діло. Якась оцинковка там або ще що не годиться, бо вона тупо рветься і не можна вигнути плотно під форму носа. Її буде рвати. Алюміній він дуже пластичний, вийде класно. Плюс ніс лодки завжди в нас на берег виїжджає, на пісок, в очерет і так далі. Його треба захистити. Фарбувати буду П Ф сто п'ятнадцять, емаль алкідна. Перший шар нанесу максимально рідкий, для того, щоб фарба затекла у всі впори, у всі щілини, які залишилися. І наступний шар фарби матиме міцну адгезію. Спочатку пофарбую як мінімум раз рідким з розчинником, другий раз густішим, потім прибиваю алюміній і третій раз фарбую. Оце так.